Для вас співає Нік Таран.
Мене тато українець, мама українка, а я дівчинка маленька, чарівна перлинка, а я дівчинка маленька, чарівна перлинка. Небо синє, синє, поле золоте, ти краси такої не знайдеш ніде. Небо синє, синє, золоті жита, рідна Україна, вільна і свята.
Для вас співає Нік Таран.
Мене тато чорнобровий, мама ясна ока, а я дівчинка маленька, виросла ні в року, а я дівчинка маленька, виросла ні в року. Небо синє, синє, поле золоте, ти краси такої не знайдеш ніде. Небо синє, синє, золоті жита, рідна Україна, вільна і свята.
Для вас співає Нік Таран.
Небо синє, синє, поле золоте, ти краси такої не знайдеш ніде. Небо синє, синє, золоті жита, рідна Україна, вільна і свята, рідна Україна, вільна і свята.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горах стоять палати. Широколистої, неначе диво, а кругом широколистої тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, сині гори за Дніпром, сам Бог літає над селом.
Моя країна Україна, у світі кращої нема, вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога, одна навіки нероздільна, вся рідна серцю сторона, що волелюбна і суверенна, у війнах вистоїть вона. Повинні жити українці під мирним небом у добрі, підуть загарбники чужинці, здолать їх мусим в боротьбі.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий і тьмою німою, оповиє тобі душу, й не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Лесю наш Андрусь пита, він цікавиться усім, як же пташка засинає, де ж мій маленький дім? Все на світі Леся зна, і говорить так вона. От зозуля любить спати, десь на дубі чи сосні. Кожна гілка, наче хата, із зеленій гущині. Сплять горобчики в соломі, злазять стріхи і стіжки. І в гніздечку теплі домі засинають ластівки. Тільки сонечко сіда, тільки темінь настає, кожна пташка місце зна, вибране своє. Землю укрива, і не спить все село.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, Дитячими долонями врятуєм батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди. Землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриєм Україну, дитячими долонями врятуєм батьківщину, дитячими долонями закриєм Україну, дитячими долонями врятуєм батьківщину. Дитячими долонями закриєм Україну, дитячими долонями врятуєм батьківщину, дитячими долонями закриєм Україну, дитячими долонями врятуєм батьківщину.
На моїй долоні сонечко червоне, комаха маленька, ла-ла-ла-ла. Відпущу комашку, хай летить на небо, і бажаю щастя і добра. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти, Світ навколо мене радісний, веселий, всім я посміхаюсь, ла-ла-ла-ла. Люди і комахи, квіти і дерева, всім бажаю щастя і добра.
Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія.